Добрий день! Сьогодні ми з вами в середовищі Microsoft PowerPoint спробуємо створити ось таке море у пастельних тонах. А якщо буде бажання, зможемо його навіть оживити. На нашому малюнку небо, сонце, майже помітні сонячні промінчики, відблиски, хмари, що відображаються в морі, і, звичайно, саме море із хвилями. Ну що ж, розпочнемо роботу зі створення неба. Це звичайний прямокутник, який зафарбований лінійним градієнтом. І я взяла кілька кольорів від аквамаринового до світло-жовтого. З небом все. Промінчики. Їх можна створити, намалювавши ось таку фігуру за допомогою інструменту полілінія і скопіювати формат з нашого неба. Давайте спробуємо пригадати, як працювати із цим інструментом. Кожне клацання миші дає нам можливість змінити напрям і побудувати нову ланку ламаної. Якщо результат нас не задовольнить, ми завжди можемо викликати контекстне меню і обрати почати зміну вузлів. Тепер можна повернутися до нашого неба. На вкладці «Головній» обрати інструмент «Формат за зразком».
і клацнути по нашій фігурі. Переходимо до створення хмарок. Хмарки складаються із кількох фігур, здебільшого це еліпси. Малюємо один, затискаємо клавішу Ctrl і розмножуємо їх так, як нам потрібно. Можна змінити розміри. Ну і тепер потрібно об'єднати їх чимось. Це можна зробити за допомогою інструменту крива. Кожне клацання миші також дає нам змогу змінити напрям нашої кривої. Тепер можна виділити всі об'єкти і обрати операцію об'єднання. Ми отримали одну фігуру. Залишається лише її розфарбувати. Для заливання можна обрати радіальний градієнт, в якому все ті ж кольори, що і для неба, тільки без світло-жовтого. В даному випадку можна зробити і контур теж градієнтний, використавши майже ті самі кольори. Сонечко – це звичайний еліпс, у якого градієнтне заливання із різних відтінків жовтого, і до нього можна додати ефект зглажування та підсвічування. Тепер нам потрібно зробити море. Для цього можна скопіювати наше небо, вставити його, Ctrl-C, Ctrl-V, і на вкладці «Формат» обрати «Відобразити вертикально».
Ми отримали наше море. Можна тепер трошечки змінити одну сторону прямокутничка для того, щоб у нас не було рівної лінії. Обираємо почати зміну вузлів і додаємо кривизни нашій стороні. Зробимо тепер тінь для наших хмар. Це знов-таки робота із інструментом полілінія. І в якості заливання можемо обрати все ті ж кольори. Хвилі. Ну, тут, мабуть, найбільше роботи з цими хвилями і в плані малювання, і в плані анімації. Це звичайні криві. Можна намалювати одну криву, а потім лише змінювати вузли. Вся хитрість у заливанні. Одна хвилька буде розташована під морем, тому для неї можна обрати кольори. Я беру два відтінки білого, тому що у другого трошечки потрібно зменшити прозорість. Ну і, звичайно, колір аквамариновий моря. Дві інші хвильки будуть розташовані над морем, тому вони мають таке саме заливання, але аквамариновий колір я роблю більш прозорим для того, щоб не було видно переходу. Сонячні відблиски. Це звичайний еліпс, у якого є певний колір заливання. Я брала пісочний і трошечки змінювала йому прозорість. Ну і звичайний пісок – це прямокутничок із відповідним заливанням. У нас є всі елементи, ми можемо зібрати малюнок.
Спочатку можна поставити небо, поверх нього розташувати промені, потім хмари. Причому ми можемо ці хмарки скопіювати і відобразити по горизонталі. Звичайно, додати слід сонечко. Верхня частина нашої роботи вже готова. Небо ми зробили. Тепер можна збирати нижню частинку. Додаємо пісок, додаємо хвильку непрозору, наше море, додаємо дві наші напівпрозорі хвильки, додаємо тінь для наших хмар і розташовуємо на морі відблиски. Вони майже прозорі, їх на невеличкому форматі важкувато побачити. Власне кажучи, ми вже зробили малюнок і його тепер можна зберегти як малюнок. Для цього ми можемо обрати збереження як малюнка і ось тут уже обрати, дати йому назву і зберегти. Якщо ж хочеться море оживити, достатньо додати кілька ефектів анімації для наших об'єктів. Для неба анімація нам не потрібна, а ось для промінчиків ми анімацію вже додати можемо. Я обрала анімацію пульсація. Початок із попереднім, тривалість і затримку ви можете обрати самостійно. Найголовніше, що повинні поставити повторення до закінчення слайду для того, щоб зациклити нашу анімацію. Хмари залишаються без анімації, сонечко також, море теж не має анімації, а ось у тіні анімацію зробити можна. Я обрала шлях переміщення.
Для різних частинок нам потрібно буде обрати або вправо, або вліво. Початок із попереднім, тривалість на ваш вибір, але знов-таки можемо обрати, наскільки плавним буде початок та закінчення, і поставити до закінчення слайду. Найважче це робота із хвилями. Тут потрібно буде підібрати анімації такі, щоб були трошечки зациклені, тому можна обрати шлях переміщення. Його можна знайти в додаткових шляхах переміщення. І, звичайно, можна налаштувати йому параметри. Початок я завжди беру із попереднім, тривалість на ваш смак і, звичайно, для різних хвиль повинна бути різна затримка. Ну і останнє це відблиск. Тут можна обрати знов-таки пульсацію. Необхідно поставити буде налаштування до закінчення слайду і на цьому, власне кажучи, все. Давайте глянемо, що у нас може вийти в результаті. Трошечки з'являються і зникають промені, ледь помітні відблиски, трошечки рухаються наші тіні. Ну і, звичайно, найцікавіше тут дивитись, як рухаються наші хвилі. Зайве тепер, зайві слайди можна або приховати, або видалити. Залишається додати музичний супровід і на цьому зберегти презентацію. Бажаю, щоб ваші роботи були гарними. Дуже хотілося б побачити результати ваші. Тому, будь ласка, я залишаю у описі посилання на свою пошту. Надсилайте свої роботи, буде дуже цікаво їх переглянути. Ну, якщо вам сподобалась ця робота, будь ласка, поставте лайк, чекаю. На все добре, до побачення.